Сьогодні про таке. Знекровлення війни. Сили оборони України уразили три газорозподільчі станції на окупованій території Луганщини, а також Афіпський ен пе зе у Краснодарському краї ер еф. Небезпечні російські провокації. Два угорських винищувачі «Гріпен» перехопили три російських військових літака біля кордону Латвії. Підготовка до війни з НАТО? Навіщо Росія виробляє більше зброї та мобілізує більше солдатів, ніж потрібно для війни в Україні? Румунська підтримка. Яку зброю і яке обладнання ця країна надала Україні і чому про це так мало говорять? Ризик непередбачуваних обставин. Чому уряд Польщі закликав своїх громадян негайно залишити територію Білорусі? Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайку і переходимо до новин. Сили безпілотних систем уразили три газорозподільчі станції на тимчасово окупованій території Луганщини. Наслідки атаки з'ясовуються. Крім того, сили оборони завдали удару по Афіпському ен пе зе. Це той, що у Краснодарському краї ер еф. За минулу добу Росія втратила щонайменше дев'ятсот сорок окупантів, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон сто шість тисяч чотириста тридцять загарбників. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили два російських танки, чотирнадцять артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Додайте до колосальних втрат ще й занепадаючу російську економіку. Мінекономрозвитку б'є на сполох. Подробиці в сюжеті.
Краще життя. Путін за кожної можливості обіцяє росіянам світле майбутнє.
Все будут удовлетворены в этом смысле, все все получат, все, что причитается.
Він продовжує переконувати, що країна розвивається всупереч безпрецедентним санкціям та тиску з боку західного світу.
В целом ситуация стабильная и надежная.
Тільки це все на словах. Ситуація в Росії зовсім нестабільна, і з кожним днем рівень життя стає дедалі гіршим.
Я здесь вряд ли смогу что-то добавить нового.
Ну що ж тут додати, якщо ти своєю політикою ведеш країну в прірву? Путін стоїть на межі економічної катастрофи. Цього року В В П зросте лише на один відсоток, а наступного на один і три відсотки. Таким є оновлений прогноз Міністерства економічного розвитку. Фактично, уряд визнав те, про що говорять решта експертів. Швидке зростання економіки залишилося в минулому, попереду вкрай повільне.
Проблема заключается для России в следующем. Она финансирует войну. Финансирует она войну за счет чего? За счет бюджета. Э, падение темпов роста означает, что меньше приходит налогов.
Это понятно. То есть на сегодняшний момент дефицит российского бюджета. А дефицит – это э, затраты минус доходы. Если у вас доходов меньше, чем затрат, у вас образуется дефицит, который нужно с чего-то покрывать. Дефицит на сегодняшний момент у них четыре с половиной триллиона российских рублей.
Бюджет Росії демонструє суттєві витрати на В П К, де близько сорок відсотків направлено на війну. Причому вперше в історії ця галузь споживає більше коштів, ніж генерує нафтогазовий сектор, зазначають експерти.
То, что сейчас происходит в Российской Федерации, это путь к дальнейшему охлаждению экономики и в дальнейшему падению темпов развития. То есть, если военно-промышленный комплекс еще демонстрирует плюс, то гражданские отрасля сильно демонстрируют минус, большой. Вместе это формально где-то на уровне нуля. Но нужно понимать, что гражданские отрасля – это большой минус. Как выходить из этой ситуации? Ну, людя, людям же, извините, надо ж кусить, нужно что-то одевать. Импорт. Китай нам в помощь.
Тільки Китай, звичайно, робить все в своїх інтересах. Збільшення імпорту з Піднебесної веде Росію до насичення ринку китайськими товарами, особливо електронікою, автозапчастинами і споживчими товарами, і навіть за часткового заміщення західного імпорту. Це підвищує економічну залежність Москви від Пекіна.
Вот покуда шестьдесят процентов российской нефти покупает Китай, он на эти деньги поставляет в Российскую Федерацию тех товаров, которые сам и напроизводил. То есть Россия дает в Китай сырье, получает оттуда товарные позиции с высокой добавленной стоимостью. При этом китайские товары на внутреннероссийском рынке делают штуку под названием демпинг. Знаете, что такое демпинг, да? Это когда товары продаются практически по себестоимости. Это делается для чего? Для того, чтобы окончательно угробить отечественного производителя российского.
Але це ще не все. З дві тисячі двадцять шостого року у Росії знову зростуть податки. Хоча влада ще на початку вересня заперечувала таку можливість, посилення податкового навантаження було очікуваним. В умовах падіння цін на нафту та уповільнення економіки держава змушена шукати нові джерела доходів для покриття військових витрат.
У России образовалась дыра, которую непонятно с чем покрывать. Если вас нечем покрывать дыру, значит, вы просто ее не сможете профинансировать. Не, ну можно, конечно, включить печатный станок, но это тут же будет сумасшедшая инфляция. Поэтому что делают россияне? Россияне сейчас активно начали обсуждать, и уже в Думе внесены от Минфина законопроекты об увеличении налогов с двадцати до двадцати двух Налог на добавленную стоимость.
Слідом за економікою сповільниться зростання зарплат та доходів населення.
Путин будет воевать до тех пор, пока его население не начнет вымирать по прямым текстам. Ему все равно. И чем скорее этот процесс будет углубляться, тем быстрее Россия выйдет на мирные переговоры. И еще раз повторяю, в этом отношении очень большое значение имеет Китай. Потому что Китай сегодня это подушка безопасности для России и то, что позволяет ей как бы вести войну дальше.
Але визнати, що справи йдуть дуже погано, в Росії, звичайно, не готові. Ось, наприклад, Пєсков заявив, що в економіці країни є певні точки напруги, але це пов'язано з санкціями і світовою економічною плутаниною.
Это да, это для внутренней аудитории. Раз. У Пескова в действительности набор э, месседжей, он достаточно ограничен. Трудно представить себе, что Песков скажет: да, ребята, все плохо, сворачиваем бизнеса, берем сумки и текаем со страны, правда? Ну, представляете, у Пескова такое? Нет, он говорит, все хорошо. То есть он, по сути, повторяет то, что говорит Путин.
Насправді путінський режим слабшає з кожним днем, а ще виснажує ресурси та втрачає підтримку всередині Росії.
Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Ще проситиму вас поширити відео, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую і слава Україні! Путін повинен зупинитися. Про це сказав президент США Дональд Трамп під час зустрічі зі своїм турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом.
Їхня економіка зараз в абсолютно жахливому стані. І я вважаю, що це ганьба, що вони це роблять, вбивають велику кількість людей без потреби. Минулого тижня було вбито сім тисяч вісімсот вісімнадцять людей. Переважно військові, їхні та українці. Насправді більше росіян, ніж українців. Трохи більше. Але це така марна трата людських життів. І тому він повинен зупинитися. Путін повинен зупинитися.
Але Путін не зупиняється. Окупанти завдали ударів по мирних українських містах і населених пунктах. Використовували ударні дрони і каби. На жаль, є влучання. Постраждали Херсон і Херсонщина, Сумщина, Чернігівщина. Пошкоджені житлові будинки, енергетичні об'єкти, спостерігаються перебої з електро- та газопостачанням. Через російську нічну атаку пошкоджена інфраструктура Укрзалізниці. Низка потягів курсує із затримкою. Два угорських винищувачі «Гріпен» перехопили три російських військових літака. Про це повідомляють представники НАТО. Згідно з публікацією, Міг тридцять один, Су тридцять та Су тридцять п'ять небезпечно наблизилися до кордону Латвії. Паралельно з'явилася публікація Bloomberg, згідно з якою європейці попередили Кремль, що НАТО готове збивати російські літаки в разі порушення ними повітряного простору країн-союзниць. От вже і президент Туреччини Ердоган до цього закликає.
Ердоган закликав НАТО будувати відносини з Росією за турецькою моделлю.
Перекладаючи з дипломатичної на людську мову, Ердоган закликає збивати російські дрони та літаки над країнами НАТО. Саме Туреччина діяла саме так. Далекий дві тисячі п'ятнадцятий. Росія вже після анексії Криму порушує повітряний простір Туреччини. Ердоган відразу віддає наказ збити ворожий бомбардувальник. До речі, після цього Путін більше ніколи не чіпав Туреччину і панічно став боятися Реджепа Таїпича.
Он крепкий, сильный руководитель, который <clears throat> руководствуется прежде всего, а может быть исключительно интересами Турции, турецкого народа. У нас очень много совпадающих векторов взаимных интересов. И поэтому, да, и президент Эрдоган никогда не позволяет сесть себе на шею.
Але чому ж тоді вже у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли російські дрони літають у країнах НАТО, а винищувачі порушують повітряний простір Естонії, такої реакції немає?
Для Эрдогана сбитие российского самолета — это было своего рода демонстрацией силы и готовности авторитарного правителя отстаивать не только суверенитет своего государства, но и распространять влияние на, ближ, на близлежащие страны. В то же время Эстония, она в первую очередь полагается на то, чтобы ее безопасностью опекались в первую очередь другие государства.
Виходить, ще десять років тому Кремль вирішив випробовувати терпіння країн НАТО, але отримав жорстку відповідь. І так само після цього Путін зробив вигляд, що він тут ні до чого.
Это была игра мышцами со стороны Путина в рамках конкуренции с Эрдоганом за влияние на Ближнем Востоке, где Турция имела непосредственное влияние на ход важных геополитических процессов.
Туреччина кинула виклик Кремлю. Для захисту Литви після порушення Росією її повітряного простору президент Туреччини направив туди літак повітряного радарного спостереження та управління.
Это больше демонстрация солидарности как раз с Североатлантическим альянсом, и э, сам Эрдоган э, и Турция, которая является членом НАТО, в принципе, демонстрируют свою готовность и в этой плоскости э, продвигать собственный интерес, наращивать э, собственный статус.
Ердоган на Генасамблеї О О Н пообіцяв продовжувати докладати зусиль для припинення вогню в Україні.
Путем прямых переговоров мы способствуем, уже способствовали обмену заключенными, телами и помогаем определить модальности мирных переговоров между сторонами.
А вже на саміті Кримської платформи Туреччина заявила про свій моральний та історичний обов'язок захищати права кримських татар.
Туреччина ніколи не визнавала незаконну анексію Криму, і ми твердо дотримуємося цієї позиції з дві тисячі чотирнадцятого року, підтримуючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, включно з Кримом.
Почекайте, але що ж тепер чекає «Газпром»? Схоже, Ердоган віддаляється від Путіна і зближається з Трампом. Стало відомо, що Туреччина підписала газову угоду зі США на двадцять років.
Политика Турции, она основывается на многовекторности, но в первую очередь с акцентом на собственные интересы. Поэтому мы видим а, очень тесную кооперацию Анкары и в каких-то вопросах с Москвой. При этом в то же время Турция является членом НАТО и имеет очень тесное военное сотрудничество э, с Соединенными Штатами Америки и постоянно пытается приобрести разного рода вооружения, производимое э, США.
Також, продовжуючи співпрацю зі США, Туреччина планує купити сотні американських літаків. Цей крок може свідчити про те, що Анкара працює над відновленням напружених відносин з Вашингтоном, які виникли через придбання російської системи П П О.
В будущем мы также будем видеть вот эту многовекторность со стороны Анкары и по отношению к Китаю, и по отношению к Москве, и по отношению к Европе с Америкой. То есть его задача в первую очередь укрепиться лично.
І найголовніше, Трамп прийме Ердогана в Білому домі. Але цікаво, обговорюватимуть глобальні питання, чи те, як Ердогану в Нью-Йорку напередодні Генасамблеї О О Н перекрили дорогу через кортеж Трампа. Як ви зрозуміли, тоді під роздачу потрапив не тільки Макрон.
Одразу занервував так званий міністр закордонних справ Р Ф Сергій Лавров. Виступаючи на сесії Генасамблеї О О Н, він сказав, що НАТО та Євросоюз хочуть оголосити та навіть вже оголосили Росії війну і беруть в ній участь. Цікаво, що такі воєнні злочинці, як Путін і Лавров, називають війною все, що їм не подобається. Однак відмовляються називати війною російську агресію проти України. Команду ФАС отримав навіть посол Р Ф у Франції Алєксій Мєшков. За його словами, якщо НАТО зіб'є російський літак, це означатиме початок військового конфлікту. Мєшков додав, що борти Північно-Атлантичного альянсу нібито порушують повітряний простір Росії досить часто, але їх при цьому не збивають. А я хочу нагадати вам про події дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді Туреччина, член НАТО, збила російський військовий літак Су двадцять чотири, який порушив повітряний простір країни. І нічого. Ніякої війни між Росією і Туреччиною.
Припускаю, що зараз Росія просто не готова до війни з Північно-Атлантичним альянсом. Але це тільки зараз. Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс вважає, що Р Ф хоче до дві тисячі тридцятого року бути готовою до масштабного зіткнення з НАТО і вже виробляє більше зброї та мобілізує більше солдатів, ніж потрібно для війни в Україні. У Путіна, каже пан Брекельманс, є наміри, можливості та стимули продовжувати свою імперську агресію. Єдине рішення – мир через силу. Міністр також підкреслив необхідність надати Україні надійні гарантії безпеки. Але, як ми чудово розуміємо, гарантії безпеки – це вже після завершення війни. А зараз необхідні дипломатичний тиск на країну-терористку і військова допомога. Останній пункт я пропоную обговорити докладніше і сконцентруватися на румунській підтримці, бо це вкрай недооцінений аспект російської війни проти України. Деталі далі.
Румунія з початку повномасштабного вторгнення передала чималу кількість пакетів оборонної допомоги, але офіційно не озвучує ані обсягів, ані детальної номенклатури виділеного озброєння.
В начале полномасштабки ключевым приоритетом было получение именно еще советского вооружения, ну или вооружения, скажем так, да, которое производилось в Российской Федерации, что составляло львиную часть вооружения в Украине, ее не надо было тратить время на дополнительное изучение. Поэтому, да, Румыния подставила и здесь плечо.
Начебто логічне рішення – у росіян буде менше інформації про те, яку зброю мають українські військові та в яких кількостях. Але тепер позиція Румунії почала змінюватись і незабаром всю інформацію можуть оприлюднити.
Регулярно, постійно з початку війни Румунія допомагає Україні обладнанням та боєприпасами. Досі було ухвалено рішення не розголошувати це. Це дискусія, яка буде у нас між урядом та президентом, щоб визначити, як ми діятимемо в майбутньому, але я думаю, такі речі треба озвучувати.
Пророссийские силы в Румынии еще до сих пор сильны. И они будут использовать и перекручивать, и манипулировать любой информацией, связанной с российско-украинской войной, поддерживая, скажем так, правые, ультраправые силы, ну и реваншистов относительно там восстановления отношений с Российской Федерацией.
Румунія, ймовірно, постачала стрілецьку зброю та боєприпаси, артилерію та бронетранспортери. Також у ЗМІ з'являлася інформація про постачання літаків Міг двадцять дев'ять та танків Т сімдесят два.
Ми допомагаємо радянською зброєю та боєприпасами з наших складів. Ми дали систему «Петріот». Ми дуже допомагаємо економічно та гуманітарно. Ми навчаємо пілотів Еф шістнадцять, офіцери румунської армії тренують українських солдатів. Ми допомагаємо Україні щодня.
Румыния, если помните, согласилась нам передать одну систему «Патриот». Это тоже немало, потому что, посмотрите, много ли стран Европы передали нам свои системы «Патриот»? Очень немногие. А Румыния на это пошла.
Також Румунія нібито отримувала пропозицію від України налагодити спільне виробництво ракет «Нептун», але відмовилась. При цьому, за словами румунської сторони, з Україною узгодили спільне будівництво заводу з виробництва дронів.
Досвід українського фронту показав, що безпілотники відіграють фантастичну роль у оборонній промисловості. Збитий вертоліт завдає набагато більших збитків, ніж збитий безпілотник. Виникла ідея партнерства з Україною з виробництва цих безпілотників у Румунію. Але поки не буде встановлено комерційних та юридичних умов, я вам нічого не розповім.
По «Нептунам» проект пока на паузе, а по беспилотникам отложен на двадцать шестой год для аккумулирования, скажем так, да, довольно большой инвестиционной суммы.
Президент Румунії Дан раніше заявляв, що країна не готова відправляти миротворців до України, але готова допомагати й іншим, чим зможе.
Ми, як і деякі інші держави, не відправлятимемо контингент в Україну після можливого миру чи припинення вогню. Але ми підтримуватимемо логістику та постачання миротворчих операцій на наших базах.
Когда была, по сути, у нас закрыта морская акватория, Румыния очень сильно подставила плечо Украине, и через ее порты, та же Кон-, а, Константа, например, шел, шло большое количество, по сути, украинского экспорта под зонтиком НАТО. Румыния показала себя как надежный союзник, которая, может быть, не так много говорит, как другие, но при этом делает.
Так само румунська влада у світлі останніх інцидентів із вторгненням російських дронів на їхню територію поки що тільки розглядає варіанти, як їх збивати.
Це відбувається час від часу, коли дрони пролітають над якоюсь невеликою територією Румунії. В останні кілька днів пілоти отримали схвалення на збиття безпілотника, але вони, проаналізувавши, вирішили, що можуть бути ризики для населення, і вони слідували за дроном, поки він не залишив повітряний простір Румунії.
Но вот как понять, с какой целью беспилотник залетает, ну, вот в конкретную Румынию? Ну, я не знаю, да и никто не знает. Но вот в прошлый раз беспилотник в приграничье Румынии летал пятьдесят минут, час. пятьдесят минут просмотрел всю критическую инфраструктуру, всю портовую инфраструктуру, собрал данных, на самом деле, сколько бы да, не собрала ни одна там агентура, которая работает на территории Румынии, ее там тоже более чем достаточно. Ну, вот. И все, да, и проводили беспилотник, он себе с миром полетел с территории Румынии, взяв все разведданные.
Зрештою, у Румунії вважають, що якби українці побачили, скільки реально зброї та допомоги вони передали Україні, то відсоток українців, які позитивно ставляться до країни, міг би зрости.
Уряд Польщі закликав своїх громадян негайно залишити територію Білорусі усіма можливими офіційними методами і шляхами. Причина – ризик непередбачуваних обставин. Раніше Польща відкрила кордон з Білоруссю після завершення там військових навчань «Захід двадцять двадцять п'ять», але прем'єр-міністр Дональд Туск попереджав, що ситуація може змінитися, і тоді кордон знову закриють. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!